Триває день української прем'єр-ліги, медальний день, як ми оголосили, і поки що претенденти на медалі виграють. Але ось ці кадри, вони свідчать про е, подяку і вболівальників Оболоні своїм футболістам, і навпаки. Тому що після матчу Оболонь-Шахтар ми можемо сказати, що Шахтар здобув своє, але, як на мене, Оболонь дещо своє теж здобула. Це е, плюс, це емоції, це те, що вони сьогодні здорово грали проти Шахтаря. Грали, а не бились. Олег Анатолійович, ваша думка?
Ну, я згідний з вами. Я б так сказав, що, наверное, Шахтар видряпав ті очки этой игры, да.
Видряпав. Олег, видряпав? Чи
Шахтар видряпав ці очки, так. Така собі, така собі гра від самого Шахтаря і дуже хороша, чіпка, агресивна, з, куп, з купою моментів неочікуваних для, ну, якщо подивитись перед матчем для Оболоні. І так, можливо, Шахтар трошки більш яскравим був, але і Оболонь тут точно сьогодні заслужила, я думаю, що не менше на один м'яч.
реакція Оболоні? Давайте почну від аутсайдера, яка програла Олександрії нуль чотири, взагалі, ну, жахливо зіграла попередній матч. Тут вони виходять проти чемпіона. По-моєму, все було в плані Оболоні, по-моєму, все було супер.
Ми знову ж таки, мабуть, акцентуємо увагу, запам'ятовується початок і кінець, да, зазвичай людини, то ми акцентуємо, акцентуємо увагу на тому, що в другому таймі відбувалося. Шахтар після забитого м'яча от, або десь таки покинув грати, або Оболонь його змусила так грати. І в другому...
Покинув чи змусив?
Це от ми, бо ми з вами трошки сперечались, та як дивилися, бо я, ну, я вже це бачив просто від Шахтаря, коли вони забили, і
І то, і другое, не, і то, і другое. Я б так. За рахунок, за рахунок що? За рахунок системи гри, перш за все.
Оболонь,
Да, Оболонь. А потім за рахунок хаоса на футбольному полі.
хаоса від футболістів.
Від, від футболістів і Шахтаря, і Оболоні.
А що це за хаос? Контрольований чи...
Это я, ну, не, это не контрольованный хаос в этом хаосе. Так, ну, перевага була на стороне, на стороне Оболони.
Угу. Запам'ятовується початок. На початку у Шахтаря було багато моментів. В якийсь момент ти розумієш, що це все має десь прийти до голу, тому що там була поперечка, були моменти, і оце все прийшло до голу, коли Егіналдо виграв верх. Ключовий момент матчу.
Ну, не матчу, наверное, первого тайма. Ключевой моменты матчу, это, на мой погляд, это единоборство Кевина с Ильиным. Это, это ключевой момент матча.
З Ілліним. Маєте на увазі, що Ілліну десь більше вдавалося в першому таймі? Чи, е, чи взагалі ну, робота Кевіна?
Работа Кевина в первом тайме и наприконце другого тайма.
Угу.
Это гол, который второй, второй гол.
Угу.
Индивидуальная мастерность Кевина.
Тобто ми говоримо про те, що Кевін сьогодні гравець номер один матчу. Чи це неправильно?
Со стороны Шахтаря, да.
За сторони Шахтаря.
Так. Ну, на мой погляд.
Ну так, навіть не, навіть незважаючи на той незабитий е, момент з помилкою воротаря, з, з помилкою Марченка, е, все рівно Кевін, ну, Кевін був найкращим.
Да.
Але в цьому є як плюс, е, так і мінус. Мінус, мені здається, в тому, що Шахтар знову не показав якоїсь такої командної е, гри, те, що сказав пан Дулуб, е, все перетворилось на хаос. І в якийсь момент, ну, там десь більш досвідчені гравці Оболоні мали перевагу за рахунок досвіду, вони старші просто. Тут багато молодих гравців виходять, які, для яких український футбол це таке, ще, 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 вони ще не звикли до цього. Плюс газон далеко не, мабуть, ну, схоже, що не в найкращому стані. І, до речі, він зіграв погану роль в одному моменті, коли е, чи то Тарануха, ні, хтось з інших гравців е, Оболоні, так.
Ситуация три, три против двух.
Так, в ситуації три проти двох, коли
Там шістдесят шостая минута.
А, так, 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 так.
м'яч підскочив просто на рівному місці і зажувався момент. І тому, так, ось, до речі, цей, ось, до речі, цей момент, цей момент.
Це ми дивимося на голи.
Та, та.
Е, у нас, знову ж таки, для всіх глядачів скажу, у нас велика студія після матчу, де ми побачимо і цей фінт е, тюленя, чи як він там називається, який Кевін виконав, та чи райдуга. Ну, я, чесно кажучи, чи, чи тюленя це коли на носі носять.
Такого ще й не чув.
Та ні, ну є такий, був такий, та, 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 він якось названий ім'ям футболіста, Керлона, по-моєму. Ну, коротше, це все буде показано. Так само, як і показаний буде момент е- Марченка. Марченка тире Кевіна, та, про, про який Олег сказав.
Ну, да, Марченка Кевіна, так.
Е, зараз що?
Таранухи кілька ударів, моментів в другому таймі теж дуже, дуже класні були після того, як він вийшов на сімдесятій хвилині. Там, ну, моментів було безліч.
Давай подивимося. Давай подивимося моменти Таранухи, якщо вже є такий запит.
Давайте. До речі, один з таких яскравих моментів якраз Оболонь і десь з середини другого тайму почала якісно. Ось це перший удар Таранухи з льоту. Бачимо, причому він, йому вдалося, ну,
Зловити, так?
Після углового.
з, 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 да, та, зловив м'яч і...
Тобто це уповільнений повтор, він завжди нам говорить про там рука не рука, але рука була притиснута, тому мова не про це. Мова про те, як ловив з лету м'ячі, та Ростислав Тарануха.
Так, як, як, це дуже технічно. І, і наступний удар з лету теж якісно в кут. Е,
Правда, не так сильно, по-моєму, та? Тут от з лівої ноги, от як мені здалося,
Но небезпечно. Але небезпечно.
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 Два відскока.
Так.
Це моменти за рахунку нуль один. Це той відрізок матчу, коли ось почався цей хаос.
Хаос начался десь, десь там шістдесят, з шістдесят сьомої, сімдесят сьомої, так, шістдесят сьома, шістдесят восьма хвилина. Вот тоді начался хаос.
Мені здається, що і в, і в, і в першому таймі після забитого гола то, трошки також Оболонь перехопила ініціативу, там, там певний момент був.
Ні, такого не було. Оболонь перехопила за, за рахунок переважності в системі гри, за счет этих вот край, крайніх захисників Ільїна і Стасюка.
Тобто ви вважаєте, що це різні історії, коли в першому таймі?
Абсолютно різні історії, тому що там в першому таймі тільки використовували одна зона праворуч, там между Педро Енрике и Кевином. В другом тайме и ліворуч Тобіас, Елісон. Зона. Получает Стасюк, и потім идет відкривання Черни... Черненко, Бычика там в этот свободный простір.
Угу. Угу.
И оно посадили, за, за рахунок этого посадили Шахтар в свою штрафную.
Давайте послухаємо якраз на цю тему головного тренера Оболоні, тому що сьогодні його команда дійсно показала цікавий футбол в другому таймі. Здорово протистояла Шахтарю. Сергій Шищенко вже у флеш-зоні.
Так, суддя Сергій, ну я думаю, що як мінімум не соромно вам сьогодні за свою команду в протистоянні з грандом Шахтарем. Ваша думка?
Це сто відсотків сьогодні. Ми розуміли, з ким ми граємо, з чемпіонами країни. Тому ми так побудували. А, така тактична схема була п'ять чотири один. Ми розраховували, щоб перекрити фланги Шахтарю. А десь у нас це вийшло. Ми розуміли, які гравці діють на флангах, які гравці всередині поля. Тому ми наситили і фланги, і центр поля. Я дуже вдячний хлопцям, що мені дуже сподобався другий тайм. Я вдячний хлопцям, що вони витримали темп, який був. Я дуже вдячний хлопцям, що вони грали до кінця, вони е, Прагнули завершити цей матч по-іншому, але Шахтар досвідом, майстерністю закрив цей матч на останніх хвилинах. Тому діями хлопців, відношенням задоволений, звісно, результатом ні. Ну, якщо ми будемо так грати з такою, з такою інтенсивністю, з такою десь не зовсім чудовою дисципліною, але вона в багатьох моментах була, то я думаю, все в нас буде гаразд.
Так, власне, Оболонь додала особливе, намагалась нав'язувати боротьбу Шахтарю саме у другому таймі. І от вихід Таранухи на поле він відпрацьовував і на захист, і в атаку, і створили кілька моментів.
У нас дуже сьогодні так спрацювали заміни. Я, я рахую, що вони покращили нашу гру, більш свіжі гравці вийшли, і Шахтарю десь було тяжковато з цим справлятися. Я дуже вдячний хлопцям, які вийшли на заміну, тому що вони посилили нашу гру.
Одужав і повернувся у ворота Марченко, але сьогодні міг зробити такий ляп. Це молодість. Як ви охарактеризуєте цю його помилку?
Ну, звісно, досвід. Ми всі помиляємося особисто. І воротарі теж десь це треба пройти йому цей шлях, але він справив ситуацію дуже на високому рівні. <laughs> Тому де нас все попереду, я вже казав, це дуже талановитий гравець.
Дякую, удачі в майбутніх матчах. Студія. Ось такий коментар Сергія Шищенка. Чекаємо Маріна Пушича.
Так, дякуємо, Елю. Якраз головний тренер Оболоні підтвердив наші з вами здогадки, і Маріно Пушич у нас буде в ефірі вже після фінального матчу туру, після матчу «Рух Динамо». Нагадую, що VBET Ukraine – преміум спонсор показу. VBET Ukraine об'єднані футболом, разом сильніші. Давайте «Рух Динамо». Два медальних гінця вже сьогодні виграли, і наша зараз увага фокусується на поєдинку «Рух Динамо». Матч, безумовно, цікавий. Матч, який можна і з точки зору «Динамо» аналізувати, з точки зору «Руха», з точки зору «Динамо» кияни знають, що суперники, опоненти вже виграли, що варіантів втрачати очки небагато. І е, що може «Рух» протиставити сьогодні «Динамо», Олег Анатолійович? І, і в якій кількості?
Ну, перш за все, бажання.
Угу.
Перш за все, а потім, ну, от я дивлюсь на такти-, тактичне розташування, це те ж саме з-, з-, закрити центр і намагатися контратакувати, тому що Клімчук, Карабін, Пастух, Притула. От, не вистачає тільки тут Ременяка.
Е, Ременяка. Так, по, по складам ми розберемося, тим більше, що у нас є зараз важливіша подія. У нас включення зі стадіону, атмосфера, дух. Ярема Чуйко бачив Андрія Ярмоленка, бачив всіх і зараз передасть нам свої емоції.
Володю, колеги, добрий день. Справді бачили Андрія Ярмоленка, ви вже теж його бачили, що він виходить в старті. І справді давайте розпочну з новин з табору київського «Динамо». Для них максимально важливо, що в лазареті залишився лише Тимчик. Навіть Лучкевич вже сьогодні в заявці, він на заміні, також на заміні бачимо Піхальонка. І практично можемо вже акцентувати на тому, що ці гравці при потребі можуть вийти на футбольне поле. Також на заміні, що цікаво, Бражко. Пильно стежив, спостерігав за ним. Відверто вам скажу, на такий суб'єктивний погляд, не надто найкращому настрої перебуває Бражко, і навіть те, що він не виходить зі старту, десь підтвердження того. Набагато кращому настрої, звичайно ж, Микола Михайленко. Він в старті, це перший факт. А друге, напередодні, а саме двадцять сьомого березня, у нього та його дружини Дар'ї поповнення відбулося, і в них народився син, дуже класне таке ім'я Богдан. Насправді, київське «Динамо» приїхало до Львова на своєрідне навіть таке турне, я б так сказав, п'ять-шість днів перебуватимуть кияни у Львові, адже знаємо, що посеред тижня також кубковий поєдинок. І ви знаєте, це доволі таки їх навіть влаштувало, поспілкувався кілька словам з гравцями, їм дуже подобається у Львові, бо доволі таки комфортна погода, це за їхніми е, словами. Якщо говорити про рух і новини з табору е, команди зі Львова, то давайте насамперед акцентувати на травмі Клайвера. В попередній трансляції ми говорили про те, що у бразильця мікроушкодження, а зараз вже відомо про те, що йому провели оперативне втручання і до кінця сезону Клайвера ми не побачимо. Також цікавий момент, звичайно ж, по Богдану Слюбику. Він сьогодні в старті. Знаємо, що взимку він був в таборі киян, тренувався. Сьогодні те, що вдалося побачити, він не спілкувався з гравцями «Динамо», але спілкувався з менеджерами зі структури київського «Динамо». Колосально налаштований Богдан на сьогоднішній поєдинок. В той же час говоримо, що в цю паузу на збірні команда «Рух» одного футболіста підписали Джума, це гравець збірної Уганди, але ні Джума, ні Фал, ні Алмазбеков сьогодні не виходять зі старту і вони зможуть вийти лише на заміну. Бо справа в тому, що в них Рамадан і вони не харчуються так, як гравці саме основної команди. І, наскільки я розумію, це десь є такою серйозною причиною, що вони не можуть вийти е, зі старту. Це такі основні новини з табору «Руху». Також акцентую на тому, що сьогодні гравці «Руху» вийдуть з е, дітьми. Це діти героїв, діти захисників. Там також буде в них напис на футболці «Я дитина героя». Це важливий такий епізод. Ну і також акцентуємо, що сьогодні аншлаг на арені Львів. Ви знаєте, давно не бачив саме такого наповнення. Тут практично центральна трибуна і бокова наповнюється людьми. Десь вже анонсують до чотирьох тисяч людей. І це насправді дуже багато, адже на повазі, як то кажуть, у Львові і «Рух», і «Динамо», звичайно ж, Київ. Дуже цікаво буде дивитися за цим поєдинком і вам, і вам, і нам, і вам.
Дякую, Ярему. Як завжди, багатогранний Ярема Чуйко. Після цього залишилось тільки розібрати склади команд, ну і подивитися, хто, куди, як і в якому, е, в якої, в якій конфігурації. Буяльський другий форвард на цій схемі, і тут нічого дивного, враховуючи позицію Буяльського, ну, в подібних матчах. Там ми розуміємо, як може розвиватися цей матч. Ми розуміємо, що є футболісти великого технічного арсеналу, які будуть добре тримати м'яч на чужій половині поля. Е, Олег, чи здивований ти ось цьому стартовому складу, чи, може, когось іншого хотів побачити? Тут Бражко, не Бражко?
Не скажу, що хотів когось іншого побачити, і не скажу сильно, що здивований. Ситуація з Бражком, ну, була основним питанням, насправді, але це на цей матч, я не скажу, що була прям така супервелика інтрига. Бражко не дуже добре зіграв за збірну, в молодіжку. І, здається, він...
З, з поляками товариський матч, так.
Та, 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 та. Він там трошки напривозив. І не, та, та й загалом якось вся ось ця його аура, яка була ще восени, вона кудись ділась після зимових історій з можливим трансфером в Вулверхемптон.
Куди вона ділася?
І, да, ну, можливо.
Куди вона ділася? Олег Анатолійович.
В Вулверхэмптон поехал. Да не, ну это дуже, дуже, дуже складана ситуація для Бражка, коли вони продали в англійську прем'єр-лігу.
Да, можливо, аура поїхала в Вулверхемптон.
Это такий психологічний, дуже великий психологічний тиск.
Так, давайте подивимося на склад Руха. Тут у нас от питання Кітела, Роман. Роман все-таки ми знаємо як футболіста правого флангу, але останнім часом він грав ліворуч. Кітела, подивимося, де гратиме, ну, фланги, так, хто на якій позиції. Три центральні захисники, потужний центр поля Підгурський, Пастух. Притула, можливо, гратиме трошки вище, якщо суперник дозволятиме. Ну, от, от, от щось таке якесь. Плюс-мінус така конфігурація. І, напевно, вже будемо паузу робити в наших сьогоднішніх матч-центрах. Нагадую вам, що преміум спонсор показу VBET Ukraine. VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Дивимося футбол, рух Динамо і зустрічаємося в фінальній студії дня, де для вас буде багато-багато інформації і коментарів.